Олаф, тебе Ельза створила?
Так, а що?
Ти знаєш, де вона?
А як цікаво.
Так, а що?
А міг би дорогу показати?
Так, а що?
А як це працює? Ау!
Годі, Свен, дай зосередитись. Так, а що?
Я скажу, що треба, щоб Ельза вернула літо.
Літо? О, сам не знаю чому, але я все своє життя мріяв про літо і сонце, і ніжне тепло.
Серйозно? Напевно, з теплом ти близько не знайомий.
Вгадав? Та буває, що я заплющу очі і уявляю, як би усе було улітку. Дзвін бджоли, діти б кульбаби забрели. Шикарно я відпочину, коли улітку. Коктейль у руці, написане щастя на лиці, сонце і хмарок табунці улітку.